Вітаю! Сьогодні ми проведемо практику «Я господар свого внутрішнього світу». Закрийте очі, зробіть глибокий вдох, видох, покладіть ліву руку на серце, праву на ліву. Вдох, живіт надувається, грудна клітка, і видох, здувається живіт. І ще раз вдох, видох. З наступним вдохом уявіть, як кожна ваша чакра, наче бутон квітки. З видохом відкривається бутон, з вдохом відкривається, з видохом закривається. Подихайте так в кожну чакру. Пройдіться по вашому ефірному тілі, дивіться, чи немає ніде енергетичних пробоїнів. Якщо є, то залатайте силою думки. Очистіть ауру від темноти, сіровизни. Побачте, який природній, істинний її колір. Або, можливо, прийде ясне знання. Покладіть руки на коліна і уявіть, що ви знаходитесь в зручному кріслі. Ви приймаєте рішення встати з нього. Вставайте на підлогу. Відмітьте для себе, на яку ногу ви стали, на праву, на ліву чи на обидві одночасно. Це про те, яким способом ви зараз дієте. По чоловічій більше лінії, по жіночій чи андрогінній. Яка система зараз переважає? Побачите в підлозі люк, відкрийте його. І сходи ведуть донизу, спускайтесь по них, відчуйте, як вам, чи безпечно, чи страшно, моторошно, можливо. У вас в руках світло, це може бути свічка, ліхтар, можливо, якийсь прожектор. Зверніть увагу, наскільки добре вам видно, наскільки це світло яскраве.
Спускайтесь вниз, і ви опиняєтесь перед дверима. Відкривайте їх. Можливо, комусь страшно заходити, теж це для себе відфіксуйте. Це страх познайомитись з собою ближче, дізнатись про себе щось нове. Ви опиняєтесь в приміщенні, в просторі, світло поступово розсіюється, і ви починаєте помічати деталі. Поспостерігайте, що ви бачите довкола себе, як там, чи там прибрано, чи таке враження, наче ніхто давно не жив, можливо, занедбаний простір. Можливо, ви зустрілись з руїнами, а можливо, там затишно і комфортно. Як би там не було, відчуйте енергію, яка панує в приміщенні. Чи комфортно там перебувати? Чи хочеться звідти втекти? Відчуйте, як реагує ваше тіло на це приміщення. Можливо, десь є спазм, напруга. Відчуйте, як зверху в вашу маківку заходить потужний промінь енергії, проходить крізь голову до серця і виходить з серця радіусом довкола вас потужним зеленим світлом. Якщо цей радіус маленький, силою думки збільшуйте його на всю площу приміщення. А тепер з серця випустіть промінь, наче широкий лазер, і проскануйте ним простір. Зайдіть в кожен куточок. Можливо, ви помітите десь темне, десь щось ущільнене по енергії. Гармонізуйте це променем.
Пройдіться повністю по периметру приміщення. Силою думки пришвидште цей процес. Все залежить лише від вас. Ви можете просто випустити промінь, який автоматично заповнить все приміщення, весь периметр, площу в секунду, очищаючи його. Подивіться, як виглядає ваш простір. Можливо, там є різні зони, можливо, є кімнати з закритими дверима. Наявність різних зон говорить про різні рівні відповідальності у вас в житті зараз. Можливо, ви виконуєте функцію батька, матері. Можливо, у вас є дітище у вигляді бізнесу. Можливо, у вас багато паралельних проєктів. Все це рівні відповідальності. Якщо ви помітили закриті двері, загляньте в кишеню, витягніть ключ і відкрийте двері. Немає нічого в цьому просторі, від чого треба закриватися, що треба закривати, приховувати. Прийміть і усвідомте, що все з вас і все ваше. Залийте цю кімнату закриту потоком енергії свого серця. І станьте в центр свого простору. Уявіть, що ви володієте магічними здібностями. У вас в руках чарівна паличка. І роблячи один помах чарівної палички, у вас зразу все стає на свої місця. Не треба нічого перекладати, вішати, пересовувати меблі. Все зразу стає на свої місця. Все зразу впорядковується. Змахуйте з чарівною паличкою.
І ми все впорядковуємо. А зараз подивіться, чи є в вашому просторі вікна. Це зв'язок всесвіту, зв'язок соціуму. Якщо нема, силою думки створіть. Відкрийте вікно і наповніть чистим свіжим повітрям, легкістю свій простір. Стоячи біля вікна, ви відчуваєте, як сонечко своїм променем зігріває вас, світить в обличчя, світить конкретно в шосту чакру аджну, дає яснознання, очищає вас на ментальному рівні, усі ваші думки, наміри, заповнює вашу серцеву чакру, стираючи всі болі, сумніви, образи, наповнюючи любов'ю ваше серце, доторкаючись до вашого серця, промінь зігріває і відкриває його, наче ключиком. Відчуйте, як ви наповнені теплою енергією в кожній клітиночці вашого тіла. Побачте свій простір, свій внутрішній світ. Ви господар тут. Візьміть за нього відповідальність, в якому б він не був стані до сьогоднішнього вашого візиту, від сьогодні ви берете відповідальність на себе дбати про нього, бо ви господар. Зробіть глибокий вдох, видох і відкривайте очі. Цю медитацію можна робити з певною періодичністю, щоб контролювати, в якому стані на сьогоднішній час знаходиться мій внутрішній світ. Вдалої вам практики!